Представники парламенту, Офісу Президента, Кабміну, мери українських міст та міжнародні дипломати зібралися в столиці на конференції з демократичного врядування дві тисячі двадцять три. Головна тема – відновлення та розвиток країни. Відкривала конференцію посол США в Україні.
І я бачу все ж таки промінчик надії.
And that is really because of all of you.
Цей промінчик надії йде від вас.
I know that each oblast, each community has had their own experience of this brutal, terrible, unjustified war, and that each of you and your communities have contributed to this fight for freedom, for the right to live as you choose.
І я знаю, що кожна область, кожна громада має свій власний досвід цієї брутальної, нічим не виправданої звірячої війни. І кожна з ваших громад стає до лав, щоб разом збройно і працею свою боронити Україну.
Because we share this value is why the United States works and with all Ukrainians, not just in the fight to win this war, but the fight for the future.
США з вами і з усіма українцями, з усім українським народом. Не тільки в цій боротьбі аж до перемоги, але також у боротьбі за будучину.
The future Ukrainians are fighting for, with our full support, is the sovereign, secure, prosperous European democracy that you have so long demanded.
Майбутнє України – це те, що ми виборюємо разом, нашу підтримку. Це квітуча європейська демократія, суверенна,
This is the transformation I heard about yesterday when the president spoke, lasting long after the war.
вільна. І цього всі вимагаєте. Це буде превелике завдання, щоб по війні можна було тривко діяти на перспективи.
And to accomplish it, it will require this cooperation, participation, unity.
Потрібна буде спільна праця, участь, єдність.
What I hope and what I see in Ukraine is the reality and possibility that Ukraine will not only be remembered for winning a heroic fight against a much weaker neighbor,
І я сподіваюся, і я бачу на підтвердження цієї надії, що Україна не тільки буде пам'ятку людству за те, що перебороло такого більшого агресивного сусіда, але також і з приводу того, що ви створите чудову країну.
but also for the kind of country that you are able to create. And in some ways, maybe even a much harder job.
Це, можливо, навіть і важче, ніж перемога у війні.
It's my great pleasure to be here with all of you.
Чи не головним блоком конференції стало оприлюднення результатів восьмого всеукраїнського муніципального опитування, що показує ситуацію в українських містах, настрої жителів, роботу міських голів та якість надання послуг від муніципальних до критичних.
Надзвичайно високий. На сьогодні він сягає, по суті, абсолютних показників. Більшість опитаних, це більше вісімдесяти відсотків, які сьогодні проживати у місті.
Ми дякуємо місцевому самоврядуванню за те, що вони вже зробили, те, що роблять.
The backdrop of today's conference is I R I's People's Survey.
Наші досліди показують, що місцеве самоврядування сильне, як ніколи.
Ukrainians are committed to their cities.
Українці віддані своїм громадам, вони не тільки по містах залишаються, незважаючи на страшну зиму, що ми переживали.
They plan to not just stay in their cities now, despite the winter we just had, but they plan to stay in their cities afterwards. This is so important and encouraging for this inclusive reconstruction and recovery that we're all planning for, particularly after last year program that we started eight years ago when decentralization first started.
Потім, далі, надалі, це так нас заохочує, і це так, такий має обнадійливий вплив на нас. Міжнародний республіканський інститут з вами. Вісім років тому ми почали разом із децентралізацією нашу участь у розвитку України.
Uh, we see it as cornerstone of Ukraine's future democratic success and in terms of that inclusive reconstruction and recovery of all cities to take place.
Бачимо в цьому запоруку, наріжний камінь розвитку України надалі. І щоб усі міста і села розквіли знов.
So on behalf of I R I, the International Republican Institute,
По умовних макрорегіонах ми вийдемо з регіонів, де ще до дві тисячі немає, залишився один чіткий зрозумілий напрямок назад.
Згідно висновків досліджень соціологічної групи «Рейтинг», що проводила національне опитування у всіх містах України, окрім окупованих, Харків очолив таблиці відразу по кільком напрямках.
Вирішили презентувати зовсім в інакшому вигляді, розуміючи про те, що
Так найбільшу гордість за те, що вони жителі свого міста, відчувають харків'яни. Окрім того, містяни задоволені і якістю надання послуг, зокрема соціальним захистом, транспортною інфраструктурою та громадським транспортом, екологією та навколишнім середовищем, постачанням газу, водопостачанням, постачанням електроенергії.
Також під час національного соцдослідження вимірювали рівень схвалення діяльності міських рад та міських голів. І тут харківський міський голова Ігор Терехов та муніципалітет у всеукраїнському рейтингу – лідери.
На першому місці сьогодні знаходиться місто Харків і, власне, це місто, яке стало, по суті, таким символом стійкості України, щодня в якому відбуваються трагічні події, обстріли, але міська влада забезпечує високий, ну, високий рівень, на якому вона може забезпечити, власне, існування міста. Тому ця оцінка, власне, це вона, крім раціональної, це надзвичайно велика така психологічно-емоційна, і харків'яни дійсно демонструють свою надзвичайно високу рівень стійкості в умовах війни.
Дуже серйозним і важливим блоком панельних дискусій стали питання подолання викликів війни. Як і що мають робити українці та представники всіх гілок влад, щоб не лише пройти виклики війною, а й відродити і відбудувати українські міста. І тут, вважають експерти, якраз багато що залежить від самих міст.
дев'яносто з гаком відсотків коштів надходить від інвестицій. Давайте це пам'ятати, будь ласка. А це означає, що міста страшенно конкуруватимуть за інвестиції. Не тільки за релокований український бізнес, а й за нові українські інвестиції, за нові західні інвестиції східні. А міста можуть змінити бізнес-клімат. Не все залежить від тих речей, які на національному рівні. Відновлення України є найбільшим і найскладнішим проєктом на планеті за останні сімдесят років. Давайте це відверто говорити. А це не може зробити національна влада, в жодному випадку спроможності не вистачить. Це можуть зробити тільки громади. Але чи є спроможність у громад, ми це розуміємо, що вона, скажімо так, потребує серйозного розвитку. Найголовніший напрямок ваших сьогоднішніх дій – це збільшення спроможності робити проекти.
І в цьому напрямку, наголосив Ігор Терехов, Харків з минулого року вже працює, бо, каже, у найближчі роки потрібно не лише відбудувати зруйноване місто, в якому без даху над головою через війну залишилися сто п'ятдесят тисяч мирних харків'ян, а й створити такі умови, щоб люди повернулися до міста, щоб розвивати його потенціал. Над сталою стратегією розвитку Харкова зараз працюють провідні фахівці світу.
Так, попереду дуже багато роботи. І вже зараз, вже зараз ми працюємо над відбудовою нашого міста. Бо ми не можемо чекати на закінчення війни. Ми працюємо разом з видатним архітектором Лордом Фостером. І в нас є вже чіткий план дій. Що таке генеральний план розвитку міста? Це не об архітектурі як такової. Це перш за все економіка міста, якою вона буде, яка буде індустрія в місті, що буде розвиватися, Згідно з тим і іним ресурсом міста, потенціалом, у тому числі науковим потенціалом. Бо ми чітко, чітко усвідомлюємо, що місто Харків – це перш за все науковий і освітній центр. Це план дій, це шлях на десятиріччя, але ми його пройдемо. Пройдемо разом. І хочу сказати, що завдяки чіткій реформі децентралізації ми маємо зараз важелі, і минулого року, незважаючи на жахи війни, ми відбудували двісті зруйнованих будинків. Зараз у нас у планах п'ятдесят будинків. Крім цього, ми працюємо над тим, щоб відновити школи, відновити дитячі садочки, частково вже відбудували лікарні і працюємо над цим. Я дуже хочу, і ми обов'язково разом це зробимо, що місто Харків буде ідеальним містом майбутнього, прекрасним містом. І крім цього, я хочу сказати всім, ми обов'язково це повинні зробити, даби показати приклад тим же російським агресорам, як потрібно жити, працювати в щасливій демократичній Україні.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Олександра Панченко. Новини Харків.